Привіт, друзі! Ви всі, напевно, знаєте, хто я. Так, я космонавт. Я знаю дуже багато про космос, про планети. Тому підготував для вас загадки. Не прості, а космічні. Слухайте уважно і спробуйте відгадати. А я вам підкажу. Тож, розпочинаємо. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Так, вірно. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Так, вірно, це місяць. Тільки сонце і місяць у небі яскравіше, ніж вона, та й гарячішої за неї у системі сонячній нема. Це Венера. Ця малесенька планета перша сонечком зігріта і моторна, рік на ній 88 днів. Так, це Меркурій. На планеті чудеса, океани і ліси, кисень є в атмосфері, дихають там люди й звірі. Це планета Земля. Червона ця планета літає по сусідству і взимку, і навіть влітку. Там лід не розтає. Це планета Марс. У телескоп поглянь скоріше. Ця планета є найбільша, ще й смугаста, наче кішка. Називається Юпітер. Пишний газовий гігант, брат Юпітера і Франт. Бачить кожен, що навколо кільця з льоду і пилу в нього. Це Сатурн. Букву Н і вигук поєднаймо уміло, щоб навколо Сонця планета полетіла. Це Уран. Ця планета, це ми знаємо, Бога моря називає. Так, це Нептун.
Сама далека від сонця планета, яку і в телескоп побачити нелегко. Це Плутон. В темнім небі пролетіла, вогняним хвостом махала. Не жар-птиця, не ракета, називається комета. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, вірно, це ракета. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит. Звуть же як? Так, метеорит. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красунь нічних зірок. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя, а називається Земля. Які ви розумнички!